Курячий вбивця. Величезна тварина подушила курчат та індика неподалік від Сум. Налякані свідки стверджують, це була чупакабра. Слідами невідомої тварини пішов Владислав Мілюкін.
Жителі селища Бездрик, що під Сумами, налякані. До них вчора завітало дивне створіння і вже дві ночі підряд вбиває домашніх тварин. Пан Олексій прокинувся від писку сусідського собаки. Виглянувши у вікно, від побаченого перехопило подих.
Як з вікна я почав гупати. Вона отсюда і на кришу. Оце сюди, ну я так швидко вийшло, ловко, що я не успів оглянутися, вона стоїть на криші і дивиться.
Усі сусіди переконані, невідома істота, яка минулої ночі господарювала у їхніх дворах, не собака і не лисиця, бо залишила великі сліди і подряпини. До того ж уміє високо стрибати.
Ось сліди її, три когтя. І відтіля є сліди, ну,
Як уберегти своє хазяйство від нічного нападника, селяни не знають. Сусіди у засідках бояться, власне, вечорами вони намагаються з хат не виходити. А от пан Олексій намагається виловити істоту, розставляючи капкани.
ставлю капкани на ніч.
Ви сюди виставляєте чи
Да, от, отут ставлю.
дев'ятнадцять курчат, один індик і квочка – це далеко не всі жертви чупакабри.
Я боюсь, щоб мою собачку чупакабра не з'їла, а котика вже вона подряпала одну ножку.
Попри те, що так звана чупакабра дісталася майже міста, хто б вона не була, людині не загрожує. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини С Т С.